Доброго дня! Ми продовжуємо з вами аналіз творчості Олександра Петровича Довженка. На сьогоднішньому занятті ми розглянемо його щоденник. Записи в щоденнику Довженко вів із тисяча дев'ятсот сорок першого року і до кінця свого життя, до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Спочатку автор називав їх записними книжками. Чотири записні книжки і становлять щоденник Олександра Довженка. Уперше їх було опубліковано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у журналі «Дніпро». Як ви розумієте, що щоденник – це е, твір такого трішки особистого характеру. І якщо звернути увагу, то ми розуміємо, що писався він не для того, аби його колись хтось читав. Довженко писав для себе. Писав, записував, занотовував у ньому ті думки, які не смів виголосити вслух. У щоденнику розкрито особисту, життєву і творчу драму митця. Особливо це стосується того періоду життя, коли у Довженка, якщо ми пам'ятаємо, було заборонено його кіноповість «Україна в вогні». У щоденнику також відтворено болісні переживання, роздуми митця, спостереження і його незрадлива любов до України. Довженкові боляче спостерігати, як руйнуються основи народної моралі, культивується національний нігілізм, замовчується правда про історичне минуле українського народу. На сторінках щоденника зафіксовано